Буду спочивати, буду спочивати аж до дня судного.
Отець сховайте. Отець Василь. Мегафон сховайте, ви на похорон.
Лиця не увижу, гласа не услышу, тільки як зв'язаний, тільки як зв'язаний, недвижимо лежу. Тільки як зв'язаний, тільки як зв'язаний, недвижимо лежу. Там всі володарі і великі царі, кості положили, кості положили, і свій вік скінчили. Кості положили, кості положили, і свій вік скінчили. Ні багач, ні бідний, там ся не відкупить. Но єдино каждий, но єдино каждий там спочити мусить. Но єдино каждий, но єдино каждий там спочити мусить.
Ні сонце, ні місяць
Не буде світити, де я буду гробі, де я буду гробі, містечко і мити. Де я буду в гробі, де я буду в гробі, містечко і мити. Там всі не поможе
Ні отець, ні мати, бо я уже буду, бо я уже буду в гробі спочивати.
Бо я уже буду, бо я уже буду в гробі спочивати. Уже йду до гробу
темного, смутного, буду спочивати. Чекайте, чекайте, бо ми втікли. Чекайте, чекайте.
Буду спочивати, буду спочивати аж до дня судного.
Блаженний покій, вічная йому пам'ять. Блаженний покій, вічная йому пам'ять.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй. Отець Василь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Тихенько.
Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, слава і сила, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани заковані.
Амінь. Самі душу раба Твоєго упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Я тому пам'ять, блаженний покій, вічная тому пам'ять.
Слава Україні! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, механік радіотелефоніст взводу зв'язку танкового батальйону військової частини А нуль дев'ять вісімдесят шість, солдат Денис Руснок.
Героям слава!
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Генерал-полковник Олександр Сирський. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якої вірно і до кінця служив ваш син.
Твою тіло, яке до тебе, що його породила, знову повертається. Те, що було створене за образом Божим, прийняв Отець, а ти прийми це як своє. Земле, земле, розступися і прийми створене Божою рукою тіло, яке до тебе, що його породило. Тільки дурить чоловіка, а як прийде час вмирати, нема кому заступати. Кожен на це надіється, що він довго жити буде, прийде смертна година, засмутиться вся родина. Лучше їм після смерті.